Усім привіт-привіт! З вами Дімчик-Пімчик і... І Дімчик-Пімчик. І сьогодні ми будемо грати у гру, де треба виживати на, за таким столом. Столом вже запустилася гра, я чекаю, поки я виб'юсь. Тут. Ого, це буде важко. А як? Як воно встигло так, витр... так вистрілити швидко? А, тут зрозуміло, що не можна юзати емоції. Е, скільки? О, е, гарячий картофель. Е, не мені ж. А якщо... А чого він ні, ні в кого не врисає? Ого! Господи, як будто вже по мені полетіло. Він не... Він думав, що виживе. Я, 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 якщо би нажав, то... Блін, я теж програв. Тепер чекаємо, поки вони всі вибудуть. Ай, та, туди, вона на мене кинула. Підірвали. Вона валяється. Ще там пацан тепер валяється. Господи, наскільки він туди-сюди? О, вона прямо в секунді передала. Туди! Вона хотіла мене прибити. І підірвалася за це. І вона підірвалася. Дві людини залишилось. Я готова, я, походу, поняв, що тут треба робити. Зрозумів, зрозумів, зрозумів. Я сів, я сів, я сів, я сів. Хто тут програв? Вона, а він. Мені головне просто чекати, поки мене забрали. Так, бігаємо, бігаємо. О, чому музичка вона імба? А це я ніяк не закрию. Чо? Знову вона.
А, це прошка якась. Сто процентів. Да вона знову не сідає. Вона розуміє, що вона прошка, вона всіх мочить. Я сів, я сів, я сів, я сів. А вона навіть і не питалася. Представляєте, зараз, е, представляєте, зараз її б'ють, і вона така: «А!» А ні. Ну хоча б був малесенький шанс. О, музичка повна, повна імба. Правда, дуже мало стульчиків залишається. А як кидати? Я тебе заріжу. Е, А, а кидати? На яку, блін, кнопку ти кидати? Що це за гра?
Пограй в мене. Пограй в мене. Пограй в мене.
А що це за гра така? О, блін, я поняв, що тут можна отак. Пум-пум-пум-пум. Ой, це не ме... Да блін, ну що це за якась... Бистро стрельнув. Сподіваюсь на мене, а... Я чур за ось цього пацана. Ні, його, блін, прямо в рот. А, зараз я цього пацана повністю винесу. Що це за стовп такий, блін, жорсткий? Та хі, отомщу. А як я ж на нього клікнув?
Далі буде. Підписуйтесь на канал.